двадцять п'ятого січня громадська організація «Голоси з України» спільно з німецькими партнерами Hotel Continental - Art Space in Exile презентують у Берліні театральну виставу «Роздум Туман. Хроніки перемоги, якої ще не було». Показ відбудеться в рамках грантової програми від Гете інституту «Лот Мистецька резиденція». Це мультикультурний мистецький проєкт, який об'єднує театр, хореографію та документальну хроніку. Театральний перформанс створений в жанрі псевдодокументалістики, де у форматі інтерв'ю люди, які пережили жахіття війни, розповідають свої історії. У виставі візьмуть участь провідні українські актори.
Головна ідея «Туману» – це демонстрація того, що навіть у найтемніші часи є місце для надії, для боротьби і для внутрішнього очищення. Проект розповідає про те, як люди знаходять сили йти далі, незважаючи на обставини. І головний меседж проекту, що кожен з нас може знайти свій шлях до перемоги, навіть якщо цей шлях обтяжений туманом невідомості і страху. Але вийти з цього туману можна лише об'єднавшись. І тільки разом ми здатні подолати всі труднощі. Ми різні, у нас різний досвід, але всіх нас об'єднує бажання звільнити свою землю і щасливо будувати своє майбутнє.
За словами Ольги Собко, для презентації вистави вони обрали місто Берлін, оскільки саме німецькі партнери першими відгукнулися на їхню пропозицію. Команда проєкту «Туман» прагне, щоб українська аудиторія побачила себе у цих історіях, зрозуміла спільність переживань і знайшла сили навіть у складні моменти. Для закордонного глядача це можливість побачити спільність людських емоцій, боротьбу, надію, відчай і страх, а також краще зрозуміти український контекст. Під час презентації буде представлено виставку картини серії «Маріуполь нескорений». Загалом організатори планують показ проєкту в Україні, Німеччині, Іспанії, Швейцарії та Англії.